Наступна головоломка. У нас є така рівність 5 помножити на 2 дорівнює 9 підняти 1. Наша рівність неправильна, нам потрібно перемістити один сіник, щоб наша рівність була правильна. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось ці, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 5 помножити на 2 буде 10. 10 відняти 9 буде 1. 1 дорівнює 1. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.